Існує приказка, що розмір майна католицької церкви – це одна з таємниць віри, іронізує видання BBC. Втім, цей секрет століттями ретельно охороняється від сторонніх. Через цю секретність спекуляції щодо розмірів статків Святого Престолу множаться з року в рік. Усе про фінанси Ватикану докладніше далі розповім я, Яна Порхон. Тож не забудьте підписатись на наш канал. Насправді, ця таємничість на межі містики вже є надбанням минулого завдяки папі Франциску, який помер 21 квітня. З самого початку свого понтифікату він докладав зусиль, щоб зробити рахунки Ватикану більш прозорими. Він змінив та впорядкував апарат Ватикану, і ці зміни вплинули на католицьку церкву в цілому. Зокрема, у 2021 році вперше публічно з'явився фінансовий звіт адміністрації майна апостольської столиці, або ж АПСА. Ця практика триває й донині. Структуру було створено ще 1967 року для управління майном та інвестиціями Святого Престолу. Проте до 2021 року такі звіти не публікувались. Згідно з останнім звітом за 2023 рік, оприлюдненим минулого року, загальний прибуток церкви склав понад 52 мільйона доларів, а вартість її активів зросла майже на 8 мільйонів доларів. Чиста вартість цих активів не розголошується, але за даними видання BBC, це майже 1 мільярд доларів. В цю суму входять всі активи, що перебувають під управлінням Банку Ватикану, за винятком нерухомості, земельних ділянок та інших активів. Церква також отримує дохід від управління більш ніж 5 тисячами об'єктами нерухомості, 20% з яких здаються в оренду. Операційний дохід від оренди становить 84 мільйони доларів, а чистий прибуток – майже 40 мільйонів доларів на рік. Важливо зазначити, що всі ці цифри стосуються лише економіки Ватикану. Річ у тім, що фінанси церкви децентралізовані і кожна єпархія у світі розпоряджається своїм бюджетом самостійно. На практиці це означає, що загальна сума ще більша і, можливо, взагалі не піддається підрахунку, зазначає видання. У будь-якому випадку експерти оцінюють її багатство в мільярди доларів. Церква, наприклад, вважається одним з найбільших землевласників у світі. За оцінками Паризького інституту вивчення релігії та секуляризму, їй належить від 71 до 81 мільйона гектарів. Це включає такі об'єкти, як церкви, школи, лікарні, монастирі, а також сільську та міську нерухомість. Найбагатшою єпархією вважається Німеччина. Там панує процвітання завдяки так званому кірченстоєр – церковному податку, який стягується безпосередньо з членів визнаних державою релігійних громад, таких як католицька церква. Цей податок до бюджету формується з відсотків від оподаткованого доходу громадянина, що варіюється від 8% до 9%, залежно від федеральної землі. У 2023 році церква отримала від цього податку приблизно 7,4 мільярда доларів, що на 5% менше, ніж попереднього року, коли було зібрано 7,7 мільярда доларів. Але звідки ці гроші, якщо католицька церква – це релігійна інституція, яка, згідно з кодексом канонічного права, теоретично не ставить за мету багатство та отримання прибутку?
Церква почала накопичувати майно та багатство з IV століття, коли імператор Костянтин, який правив у 272-337 роках нашої ери, зробив християнство офіційною релігією Римської імперії. До цього, як зазначають історики, християни жили скромно та проводили богослужіння у своїх домівках, здебільшого також досить скромних, або взагалі в катакомбах. Костянтин та багато інших правителів Римської імперії жертвували церкві палаци, величезні маєтки й навіть термальні купальні, а також неймовірну кількість золота та срібла. Тоді встановився механізм пожертв в обмін на щось, зокрема за утвердження церкви на певній території. Це тривало доти, доки у XVIII столітті не виникла папська держава, територія на Апеннінському півострові, що функціонувала як політико-релігійне утворення під владою Папи Римського. Тоді ж католицька ієрархія перетворилась на цивільну владу, ставши загально визнаним союзником найбагатших родин Європи. Хоча церква процвітала не завжди, можна з упевненістю сказати, що своїм статкам вона завдячує пожертвам вірян та людей, зацікавлених у її політичному та соціальному впливі. Сьогодні, у 21 столітті, до цього додається її культурна спадщина, що включає неоціненні витвори мистецтва, музеї, які за гроші щорічно відвідують мільйони людей. Ватикан володіє однією з найбільших художніх і культурних колекцій у світі. Однак ці активи вважаються нематеріальними і недоступні для продажу чи комерційного використання. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Леонід Ілліч Байден. Саме так видання «Бабель» у своєму заголовку назвало фрагмент із книги «Первородний гріх», маючи на увазі немічного радянського лідера Брежнєва, який продовжував керувати країною в напівнесвідомому стані після кількох інсультів. У документальному дослідженні журналіста CNN Джейка Теппера та політичного кореспондента видання Axios Алекса Томпсона йдеться про те, як оточення президента США Джо Байдена керувало штатами, коли лідер країни був недієздатним. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі, не забудьте підписатись на наш канал. 18 травня стало відомо, що медики діагностували у 46-го президента США Джо Байдена агресивну форму раку простати з метастазами у кістки, нагадує видання. Останні роки здоров'я 82-річного Байдена було однією з головних тем у США, особливо під час його каденції та кампанії з переобрання. Автори книги «Первородний гріх» звинувачують команду Джо Байдена в тому, що вони вводили виборців в оману. На думку авторів, десятки людей в оточенні Байдена розуміли, що він не готовий до президентства ні фізично, ні ментально. Але вони спершу допомогли йому обратися і разом керували країною, а потім намагались його переобрати, щоб продовжувати це робити тихо та непублічно. Нібито здоров'я Джо Байдена почало погіршуватись задовго до перших його президентських виборів. За словами його близьких, тривожні сигнали з'явились ще у 2015 році, після смерті його сина Бо.
Уже у 2017-му, коли Байден працював над мемуарами разом із письменником, було помітно, що йому важко зосередитися, згадати деталі й утримувати хід думок. Під час передвиборчої кампанії 2020 року такі проблеми ставали все помітнішими. Наприклад, коли штаб організовував Zoom-зустріч із виборцями, довелося терміново залучити спеціальну команду, яка мала змонтувати відео так, щоб хоча б кілька хвилин розмови можна було показати публічно. Очевидці стверджують, що у 2022 році Байден став забувати імена. Наприклад, свого радника з нацбезпеки Джейка Саллівана він щонайменше двічі назвав Стівом. 20 лютого 2023 року Байден відвідав Київ, де справив враження відважного та надійного лідера. Втім, поїздка до України стала піком фізичної форми Байдена протягом першого президентського терміну. Відтоді його стан стрімко погіршувався значно швидше, ніж у перші 2 роки правління. Автори зазначають, для команди Байдена головним було виграти вибори. А далі, за їхнім задумом, президента мали тримати якомога далі від публіки, поки країною керуватиме його оточення. Зокрема, Демократична партія зробила все можливе, щоб провести праймеріз на користь Байдена. Втім, після невдалих дебатів із Трампом у червні 2024 року в Демократичній партії почало звучати головне питання: а хто насправді керує країною? Донори та політики регулярно намагалися дізнатись справжній стан здоров'я президента, але чітких відповідей не отримували. Дехто, навіть маючи факти, відмовлявся вірити в них. Річ у тім, що команда Байдена вигадала кілька способів, як підлаштувати роботу під стан президента. Йому скоротили робочі години з 10 до 16, почали писати коротші виступи, щоб не доводилось довго стояти, і використовували низькі трапи для спуску з літака. А деякі помічники навіть навмисно знімали відео в уповільненому режимі, щоб приховати, як повільно він насправді рухається. Після оприлюднення всіх цих фактів постає питання про ментальний стан Дональда Трампа, якому зараз стільки ж, скільки Байдену при вступі на посаду, а саме 78 років. З урахуванням дивних заяв Трампа та його вказівок, які часто були взаємосуперечливими, питання здається цілком закономірним. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Третя світова не за горами. Найближчим часом Росія може здійснити напад на північні країни-члени НАТО в рамках наступальної операції із залученням близько 600 тисяч військових. Джерела британського видання Daily Mail в Альянсі висловили побоювання, що Москва репетирує атаку на східному фланзі блоку, і надали оцінку загрозам і цілям, які можуть бути об'єктами нападу. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі.
Сценарій вторгнення ґрунтується на даних розвідки і на тому, де зараз базуються підрозділи російської армії. Скоординована атака за участю кількох російських підрозділів може одночасно завдати удару по норвезькому узбережжю, півдню Фінляндії, регіону Лапландії, шведському острову Готланд і навіть урватись в Естонію, Латвію, Литву. Але експерти припускають, що російський диктатор Путін швидше за все зробить вибір на користь дрібномасштабних атак, покликаних викликати хаос всередині НАТО. Оскільки організація буде змушена зробити нелегкий вибір: або дотримуватись пакету про взаємну оборону, або дозволити Росії захопити ці території, щоб уникнути повномасштабної війни в Європі. За даними видання, коли Росія вирішить атакувати північний фланг НАТО, потенційні гарячі точки майбутнього вторгнення будуть наступні. В першу чергу російські війська з півночі Росії можуть атакувати узбережжя Норвегії. Десант може висадитись в Лапландії, захопити стратегічні об'єкти, такі як аеропорт Івало, і спробувати створити буферну зону, а ВМС атакувати південне узбережжя Фінляндії. Армія може увійти до Естонії та Латвії, орієнтуючись у першу чергу на захоплення столиць, як це сталося на початку повномасштабної російсько-української війни. Потенційний прорив до Литви, ймовірно, матиме на меті захоплення і утримання буферної зони навколо Сувалкського коридору, що з'єднує Росію з мілітаризованим ексклавом Калінінградом. А для захоплення шведського острова Готланд війська можуть відправити з того ж Калінінграду. Джерела в НАТО стверджують, що Росія готується напасти на своїх західних сусідів з суші, моря і повітря. Це може передбачати відряджання десантних військ до фінської Лапландії, де вони можуть спробувати створити буферну зону і захопити стратегічні об'єкти, такі як аеропорт Івало. Москва також може здійснити повітряну атаку з Кольського півострова і відправити десант на південь країни. Водночас ракети можуть бути націлені на Гельсінкі. Експерти з Королівського інституту об'єднаних сил вважають, що така широкомасштабна операція надто розпорошить сили, які є в розпорядженні Росії. Проте існує значна ймовірність меншої, більш цілеспрямованої операції Росії проти НАТО, спрямованої на політичну поразку Альянсу. Нагадаємо, що минулого місяця заступник міністра оборони Фінляндії генерал-лейтенант Весе Віртанен попередив, що дії Росії на кордоні свідчать про те, що Кремль навмисно випробовує єдність НАТО, щоб перевірити, чи спрацює стаття 5 положення Альянсу про колективну оборону. За його словами, Росія випробовує статтю 5 тактикою гібридної війни, включаючи кібератаки і масову транскордонну міграцію, і зараз встановлює нове обладнання для розміщення російських військ уздовж свого кордону. На останніх супутникових знімках видно інфраструктуру для транспортних засобів і відремонтовані авіабази. Зокрема, у Кам'янці, що приблизно за 56 кілометрів від фінського кордону. З лютого було встановлено понад 130 військових наметів, здатних містити близько 2000 військовослужбовців. А в місті Петрозаводську, приблизно за 160 кілометрів від фінського кордону, нещодавно були збудовані склади, які, на думку експертів, є сховищами для бронетехніки.
За даними розвідки, саме у Петрозаводську Кремль планує побудувати нову армійську штаб-квартиру, яка буде здатна контролювати десятки тисяч військовослужбовців протягом наступних років. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.